Це просто пища богов. Да, така вечеря. М-м. Картошечка в мундірках, я ще собі пару яєчок зварив. Моя калатушечка, е, фірменний рецепт. Олійка, часничок, приправка, все це пере, перчик, все це перемішується, щоб картошечку полити. Ну а селедочка аж свистить. <laughs> Ух, і добрена вона. Це не гранат, це якийсь брильянт, я вам скажу. Тако вже мисочка ушаталася на раз-два, даже глазом ніхто не моргнув. Отже ж добренні в албібеків гранати. М-м-м. Люлькине хазяйство зимнє. Я щось думав, що воно, як його звати?
Орхідея.
Так, орхідея. Що вона, ну там тиждень-два, як всі цвіти, то поживуть і все. А це якесь таке довгоіграюче, Юля вже там купає його. Ну, ну, в общем, ще, ще поки живе. Не знаю, чи надовго його хватить, але поки ще виживає. Все, я рішився сьогодні, раз у нас в цій квестурі, да, нічого не вийшло. Ну, як завжди, це ж Італія, все п'яно-п'яно. Все-таки буду зараз валяти оце. Оце буду ламати, трощити. Все. Надо начать звідси, конечно. А двері ці все-таки, наверное, знімлю. Потім полежать вони годик, як ото, знаєш, не викидай, пригодиться, а потім через год, через два скажемо, нахрена вони лежать, викинуть їх та й все. Отак от. Так що. Це тільки в мене, чи у, у вас теж таке буває, в общем. Це ж наконец-то рішився, ну, і появилось время зайнятися цими ділами розборочними, як то кажуть. Вообще, ну, для того, щоб мені щось, щось, щось розвалити, це що там, по п'яні раз вертуху закрутив і все, і тільки бери совочок і згрібай той мусор. Але ж в рекомендаціях, в відосах у мене один трубу пробив, другий ще. А в мене, щоб ви понімали, тут труби водяні йдуть, без кранів не перекриваються. Е, Біде десь має бути підключене, так само і слив має бути з нього, і з душа. Ну я так подозріваю, що воно по полу повинно йти. Подача води, десь ще газова труба, кучу електрики на цьому всьому движенні. <laughs> Ви поняли? Е, ці плафони, шмафони, і це ж треба так розібрати, щоб хоча б тебе або током не вбило, або щоб без газу не остатися, або щоб сусідів не затопити. Ну, в общем, зараз якось будемо бомбити потрохи. Ми, наверное, поки не уничтожимо всю селедку, ми нічого другого їсти не будемо. <laughs> Ну ладно, відео, собственно говоря, не про це. Селедочка бомбезна, ребята. А у мене сьогодні було взвішування. А я вчора і стільки налупився, а потім ще запив десятьма літрами води це все діло. І сьогодні результат показав е, нуль цілих хрен десятих, короче. Що я похудав. Ну то такое, ладно. Вообще, якби не парюсь, даже не розстроївся на секунду. Але Провтикали ми заїхати до Албібеків купити картошки. І тут заходимо в наш Дора магазин, а Дора дуже дорога, дорогий магазин. Купили отаку картошку, значить, теж великий мішок, чотири євро, чотири кілограма. Я вам скажу, для Італії вона така якась прям масляниста, поняли, жовтенька. Ну, із усіх картошок, що які ми тут їли, да? Це, напевно, ну, якщо не перше, то в топ три точно попадає.
Да, ця.
Так що, і причому недорого, скажімо так, да? Євро кілограм — це нормальна ціна. Ні, ну якщо, звісно, взяти, що ми купляємо по сорок копійок кілограм, але зайдете в другий магазин, може бути і по рубль п'ятдесят кіло, от, то я вам скажу, що і два п'ятдесят кіло буває. То оця, якби, дуже смачна картошечка. А сальце яке. М-м. Рішив я зробити по-умному, залізти в коробку. Це електрик єврей збирав, я вам чесно кажу. Тут, ну просто зроби, коробка тобі для чого зроблена, щоб отут став собі спокійно провода крутити. Ні, така натяжка, що ось аж, аж в натяжку ці всі провода. В общем, ця коробка тільки на включатель і на цю люстру. А? Де?
Ось, дивись. Бачиш?
А, є ще одна коробка. Ну це вже слава Богу. Мені ж оте все треба відключити, а я не міг знайти, ну Юля зараз побачила. О, ну то це вже друге діло. Бо я кажу, а ну-ка, якщо я був би електрик, єврей, молдаван і дебіл одновременно, як би я це зробив? Все правильно, я би розетки, які йдуть одна тут, одна там, були б у мене запитані зразу десь від щочка, без всяких коробок і всього остального, а потім би від тої розетки кинув би провід на переключатель і на свет в душе, правильно? Зачем ото лишні провода тягать і все остальное? Ну, оказалось, може так воно і є, тільки зараз ще цю треба коробку розібрати. Бачите, а її не видно при днівному світі при цьому. Це також з фонариком махнули і случайно побачили. Поэтому всі неровності, ото маляра світять фонариком. Ну, у нас тут все ровно, все красиво, все поштукатурено рівнесенько, гарнесенько. Це венеціанка називається. Італьяно, супер, е, перфетто, штукатуро, маляро, екземпляро, е, дебіляро. Ну, так от якось я його назву.
Я, конечно, не електрик, но хто знає, як розгадати оцей ребус. Що тут на... І це я вже половину цих познімав, я щось пізно почав знімати. Як? Що це невже це воно отак от повинно бути? Ні, ну може я щось не розумію, звісно. Але щось тут, по-моєму, я не знаю. Ну, зато, знаєте, що хорошо, проводочки м'ягенькі, даже оцей весь пластик, ось все гнеться, все крутиться, то есть, значить, ці проводки дійсно не так багато. Ну, нахімічено, конечно, мама не горюй. Що це за ежики, що це за паучки з одного цього? Любима фраза с детства. Ломать не строй.
Ой.
Пять минут шороха, все, и соседи можете спать спокойно. Помощник.
Здорово.
Постриженный, между прочим. Кстати, я тоже. І це. Що я вам хочу сказати? Буду я скучать за цією. Та що падає? Буду я скучать за цією машинкою, а вообще буду, конечно, шукати таку саму. Казалось би, купив практично таку саму. Ну, це я потім про це розкажу. Все, не закривай двері. Е... Як вам видоизменение? Не, ну, не знаю, як на камеру, але в реалі я вам скажу, тут місця стало ого-го. І що, і викинули тільки оцей перестінок кусок і кусок криші. І от тепер, внимание, вопрос. Бабка робила цей ремонт, опять достали газети дві тисячі п'ятого года. Соответственно, або дві тисячі п'ятий, або пізніше робився ремонт. Як правило, газети використовують старі, значить, осмелюсь предположити, що ремонт робився п'ятью годами, там, трьома годами пізніше. Ну, це тако. Неважно. Уже в дві тисячі п'ятому году в Італії були всі ці, як то кажуть, нанотехнології, пени, шмени, все, все остальне. І опять же не об этом. Хрен з ним, як та плитка на соплях лежала, видно, самі робили своїми силами. Отут же ж умивальник був старий. Отут перестінок. Отак от. Отут умивальник. Як воно було неудобно, ми поки ми скористувалися цією кухнею, тут щось робити, мити, там складати, отам от все воно. Тобто, я не знаю, скажете, може бабка була баскетбольного росту, баскетболістка, ну може бути. Скорее всего, судя по тому, як вона залазила в душ кожен раз, перелазить через біде. Зачем це робити? Зробіть отут двері, правильно? Біде, отут отак от зробіть стінку, ну, наприклад.
Біде розверніть і заходьте в біде через душ. В китайців взагалі дирка в полу. Це і туалет, і зверху лється, це душ, і все нормально, якби. І це все на одному квадратному метрі. Ну, а так вони, виходить, вкрали оце ж, оцей кусок для того, щоб це типу був якийсь придбанничок. Коротше, сам придбанничок в десять разів більше, виходить, чи це сам, саме біде і сама душова кабіна. В яку ще попробуй попасти, я вам скажу так. Не, ну хорошо, ми такі молоді, молоді спортивні. Я вообще залазю на біде і рибкою ниряю туди. От, а потім пливу на вимазки. На спині ще плаваю, ну по-разному. Фух, ну оце нас на сьогодні, звісно, не хватило. Не думав я, що воно так піде. Якби просто пізно почали, то я вже не хочу, знаєте, все-таки можна шуміти до скількох там, до дев'яти чи... Це, але я думаю, що до п'яти, до шести та й хватить з моїх сусідів. Бистро ми її вальнули. От, так тепер я ж кажу, таку б і кухня в рази була більша, понимаєте? І тут ще щось би могло бути, тому що тут, ну, якісь полочки, шмолочки, тут нічого не було. Тут було зав'язано все від умивальника, таке чорті що. А саме головне, що щось случись, помните, да, оцю відстань між стінкою цією і цією, а тут ще дверка була. І оце попробуй туди руку всунути, щось зробити. Чи трубу зняти, чи сифон почистити, чи навіть даже той самий кран перекрити. Це було, во-первых, його там треба було знати, нащупати. Коротше, якось так по-дебільному все зроблено. От. Ну мене радує, що... А, чуєте, я ще що хотів спитати у спеціалістів. Ви ж бачите, яка у мене тут тепер ситуація. Е, і це будуть у мене основні вхідні двері в хату. Е, їх можна зробити, мені в ідеалі, звісно, щоб вони були трошки вужчі. Не треба, щоб вони з двох з половинок там складалися, одні двері було б вполне нормально. Але, але, е, яка максимальна ширина повинна, чи мінімальна ширина повинна бути для вхідних дверей? вісімдесят, мабуть, дев'яносто, да, від цього треба отталкуватись. Бо це, звісно, хорошо, що відкривається ця половинка і ця зараз. От. І ми благодаря цьому можемо щось з вулиці заносити, ви поняли? Я і в дальнейшем, звісно, я не буду кожен день якусь мебель таскати, але все одно, знаєте, повинні бути якісь, мабуть, стандарти, хоча б для удобства. Ну, нам для удобства проходу хватає і цих дверей, треба буде їх поміряти. Все. Але ж в такі двері зручніше заходити, ці ширші, ці, мабуть, дев'яносто. Вот. Ну, в общем, потому що, що питаю, я або перестінок, я ж не буду його от отсюда строить, оце. Мені тут, конечно, унітаз у мене стане, базара нет, тут все буде удобно. Ось, допустимо, оце унітаз, і місця тут хватає. Хоча унітаз намного... Та що там, ось унітаз.
Ну, чуть ширше, ніж моя рука, да? То есть, вот. Оце якраз це. Але ж треба, щоб ще якесь місце було. Якщо я отсюда буду перестінок гнати, то це буде там мало місця, скажімо так. Це там раз, два, три. Якщо отсюда, то трошки більше. Я б тако вообще прям би отсюда лупанув би, знаєте, перестінок. Отако з дверей, знаєте. Я оставив би тільки ці двері, тому що це ж викинеться. Ой, не знаю. Я, конечно, понимаю, що якісь умні мислі мене ще можуть посетити во время того, як я почну робити, але не люблю переробляти. Вікно, бачите, бачили, як розділили. От. Я думаю, що тут вполне возможно поставити двері ото такі, як у нас отам от. Вони б стали б тут. Юля щось вже, мабуть, готовить їсти своїм, а, своїм работникам.
Салатик.
Ой, ладно. Короче, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Бройлер, який в мене маднявий, бачили? Зато трубки всі медні, все це. Потім як поздаю, розбагатею обязательно. Ой, так що да. Ще тепер треба тут якось десь повідкручувати, десь щось позаглушувати, десь щось це, ну це пізніше. Е, завтра у нас буде супер огромна ванна. Ви представляєте, оце все буде тепер ванна кімната. Тут вона закривається на ключик. От. Все, і тако зайшов. І от би таку б і оставить би, да? Я б з удовольствием би так і зробив, якщо б нам не треба було е, виходити на двір. Можна, звісно, і через ванну виходити на двір. Або, представляєте, гості до тебе приходять. Бачили вже такі гостиничні номера, коли заходиш, а в тебе замість прихожої зразу унітаз і, і ванна чи душова кабіна, а потім уже весь номер. Ну, коротше, світ сходить з ума по-разному. Але я думаю, що я все-таки тако відділю сюди. У мене буде санузел. Ну, а сюди коридор. Ширина, оце зараз з плитками, з усіма ділами, там ще на пів метра, що туди, що туди можна влізти. Ну, поки мені ширина два п'ятдесят. Тобто, грубо говоря, пополам поділити, метр двадцять того, метр двадцять того буде. Ну, якось буде. Якось та й воно буде. Все, пока. Мама, ти представляєш, якщо б не було б изначально цього апендицита, наскільки більша кухня, до якої зручно було б підходити, ще якби отако в душі зробити отут вход, зайшов в душ, а вже в душі отако перестінка там біде. Нащо було оце все настраювати? А я для себе вже зняв, це тобі знімаю. Може, тобі понравится.